О, а що якби Алісу в країні чудес знімали в Україні? Руснявого під ноги. Люблю погріти ніжки на свинячому пузі. Не холодно? Ні, дякую. До речі, скоро наша черга відключення світла. Запускати генератори. Швидко! А де мої товстунчики? Ти маєш їх побачити? Товстунчики! А, ось вони. Вони розповідають мені всі новини світу. Чого стоїте? Говоріть. Ну, це во, минулого місяця українці зібрали 20 мільйонів на ядерку.
Та воно не на неї піде.
На неї? Та ні, це був прикол.
А я тобі кажу, що да, ні, замовкни.
<laughs> Вони такі кумедники. Все, забирайтесь.